На випускний в мене сукня з відкритою спиною. Гарно, але я тепер на дієту приречена. Море сміється крізь вікна блискучою піною. В травні нагріється, плавати буде щовечора. От би сусідка ще лампу для селфі позичила. Класно б зняла для тіктоку, як граю на скрипці я. Мама до ранку на зміні, ми вдвох із сестричкою. Ким мені стати? Музикою, слідчим в поліції? До ЗНО ще 4 омріяних місяці. Купа часу підтягнути англійську і хімію. Менша над супом гречаним сидить і комизиться. Я не витримую, скоро на неї нагримаю. Я поспішаю у двір. Ну яке там навчання? Там на площадці Микита з новою гітарою. Господи, я обіцяю останнє проханнячко. Хай той Микита мене покохає, як я його. Мама прийшла на світанку, бліда й перелякана. Каже: збирай свої речі, ми будемо їхати. Доню, окраїну міста розстріляно танками, а за вікном завивають сирени, не віхола. Менша схопила улюблену ляльку з залисиною. Я запаковую сукню з відкритою спиною. Думаю, їде Микита чи вдома залишиться. Море у вікнах бурмоситься хвилями синіми. Мама дарма прогріває старенького опеля. Каже сусідка, що виїзди з міста закрито всі. Десь недалеко щось гупає, копає, бахає. Ми повернулись додому. Це скоро закінчиться. Менша спить в ванні. Ми з мамою ночами не спим давно. Тиждень десь поруч щось гупає, копає, бахає. Де ти, Микито? Де море? Де скрипка і ЗНО? Я відчуваю себе у живиці комахою. Ніч розривається разом із нашою стелею. Це вже над нами щось копає, бахає, гупає. Мабуть, контузія. Світ оніміла містерія. Мама з Микитою мене з-під стіни виколупує. В надрах підвалу нема ЗНО і майбутнього. Скільки минуло вже днів? Нескладна математика. Я обіймаю Микиту в підвалових сутінках. Вчора він втратив водночас гітару і матінку. Сукня на мене, напевно, була б вже великою. Весь наш підвал на голодну дієту приречений. Менша, тихенько, як кицька, до себе покликала. Марить, от зараз би супу тарілочку з гречкою.
Вчора навпроти будинок згорів із сусідами. Вуха заткнула малі, щоб не слухала криків їх. Я зрозуміла, ким стану. Прийміть це до відома. Виживу, вивчусь на самого кращого лікаря. Тільки не виживу. Дива такого не станеться. Мама, Микита, сестричка згорнулась калачиком. Господи, я обіцяю останнє проханнячко першою вмерти, щоб їхньої смерті не бачити.